Три, два, один.
Три, два, один.
Всім привіт!
Всім привіт!
Це B F F Да?
Це BFF SoDa.
І сьогодні ми будемо робити макіяжі якісь. Ми не знаємо які.
У нас нема світла.
Да. Е, і... А ти не можеш ту лампу в павер воткнути?
Вот. Можу.
Коротше, відео буде ускорено, тільки коли ми називаємо етапи, то е, я буду замедлювати.
Якщо за... Якщо зараз.
Все.
Якщо зараз вийде наша, то
Спочатку у нас підготовка шкіри. В мене Нівея, в Софійки нема.
Софійка вже. Да.
Готово. Консилер.
Консилер.
Я буду мішати з кремом, напевно.
З крему.
Так. Все, далі. Е, в мене бронзер.
А в мене таке от комбо хайлайт.
Ой, контурінг.
Хайлайтер отакий от. Я буду наносити туш.
Я ношу румяна.
А я туш.
І я мішаю з кремом. Дальше ге-ге-ге.
У мене теж ге-ге-ге. З кавуном.
Дальше тіні.
А в мене ось така от міні-палеточка.
Все.
Лапки. Все. Окей.
Все. В мене гель для брів і туш.
А я вже наносила туш, то повне, то в мене гель для брів. Так що від
Е, блеск в мене L C F новий.
L C F, я думала, ламель.
А в неї покажи свій.
Essence. Just можу собі купити.
А, ну, я хочу показати. Блеск.
У мене дуже блистить, коли свічка, свічка, кажу, господи. Лампочка. М, Боже, я чувствую, як він пахне через губи. М, У мене теж дуже гарно сяє.
Чекай, галочку підтушуй. Такі макіяжі в нас вийшли. Е, і всім пока. Ви були на каналі Да?
B F F SoDa. Підписуйтесь, чекайте на нові відео, лайки і всім пока!
Підписуйтесь, чекайте нових відео, ставте лайки і всім пока!